Звільнений з російського полону морський піхотинець Дмитро Селютін планує працювати в Центрі реабілітації служби реінтеграції Генерального штабу. Про це він розповів на зустрічі з Луцьким міським головою Ігорем Поліщуком. Ця служба займається адаптацією полонених у перші 3 тижні після повернення додому. Сам Дмитро Селютін в рідний йому Луцьк повернувся 29 жовтня. У неволю потрапив при спробі виходу 35-ї бригади морської піхоти із заводу Ілліча у Маріуполі. Місцем його утримання став російський Галич Костромської області. Там він провів 29 місяців. За цей час схуд на 40 кілограмів. Щодня переживав психологічний тиск і побої. Своє тривале перебування в полоні пояснив тим, що ворог неохоче віддає морських піхотинців, оскільки вони молоді і мотивовані продовжувати захищати Україну. Нині Дмитро Селютін проходить реабілітацію, після якої має намір реабілітувати військових та цивільних, які повернуться з російського полону.